Перший трейлер сиквела одного з найкрутіших кінокоміксів вже в мережі. Ви, звичайно, вже подивились його, адже він вийшов відносно давно. Стрічка розповість глядачам про справжнє походження Пітера Квіла і про безліч інших цікавих подій. Ми знаємо, що між подіями першого і другого фільму минуло не більше двох місяців, а наші улюблені вартові галактики продовжують займатися своєю улюбленою справою – рятувати міжгалактичні сраки. Але про все по порядку. Мене звати Tyler Anderson, а ви дивитеся Geek Journal. Поїхали!
Вартові галактики два.
На перших кадрах трейлеру ми бачимо монстра, котрого раніше бачили лише на концепт-артах до фільму, продемонстрованих Джеймсом Ганном. Це Шума-Горат, лиходій з коміксів MARVEL, більш відомий як демонічний ворог доктора Стренджа. Шума-Горат – це могутня і древня сила хаосу, що має інопланетне походження. І вам не здається, що це чудовисько ну дуже схоже на Кракена? Скоріше за все, цей космічний восьминіг не буде головним лиходієм стрічки, інакше навіщо його показувати отак от нахабно і на самому початку? Скоріш за все, що режисер просто дражнить нас і готує до чогось грандіозного. Отже, хитре падло, а? Скоріше за все, це чергове завдання наших головних героїв. Портали, які ми бачили, нагадують портали з фільму Доктор Стрендж, а сам восьминіг нагадує істоту з лего набору. Оскільки ніяких істот зі щупальцем у докторі ми не побачили, можливо, це натяк на те, що доктор приєднається до вартових у якості камео, ну або ж з'явиться у сцені після титрів. Ми ж з вами знаємо, що в MARVEL люблять пхати усіх хайпових персонажів у сцени після титрів. Можу припустити, що наші вояки вже були готові до появи цього галактичного октопуса. Про це свідчить наступна фраза Пітера Квіла.
Покажіть себе, задротики!
Ну а отже, на вечерю в них буде міжгалактичний восьминіг. Ммм, смакота. Зверніть увагу на те, що ця конструкція схожа на інтер'єр Вселенської церкви істини. Цією церквою керував Магус, майбутнє втілення Адама Уорлока. Кокон Адама Уорлока ми вже бачили у колекціонера в першій частині Вартових галактики. Самого Адама ми навряд чи побачимо у фільмі, проте у всесвіті MARVEL існує його жіноча версія. Персонаж на ім'я Аїша, а вона, як відомо, стане одним з лиходіїв фільму. Джеймс Ганн розповів трохи про Аїшу, яку зіграє Елізабет Дебікі.
Was the characters, the Guardians of the Galaxy, and their relationship to each other.
Вона одна з генетично ідеальних людей. Це жінка, з якою краще не псувати відносини.
And everything else naturally grows from that.
Вона і весь навколишній світ її смертельно небезпечні.
If you plant that seed, then the humor comes out. The
Далі ми чуємо пафосну фразу від ракети, котрий каже:
Доля Всесвіту лежить на ваших плечах.
І перед нами вже знайома сцена, де зоряний лорд або ж лицар, знову ж таки, кому як зручно, стоїть на якомусь обриві, а йому назустріч летить безліч космічних кораблів. Ось тільки поки що не зрозуміло, друзі це чи вороги. На наступних кадрах Дрекс стрибає прямо у пащу космічного монстра, що вже дуже нагадує мені сцену із вже згаданих піратів Карибського моря. Далі ми бачимо найбільшу окрасу цього трейлера. Ви ж здогадалися, про кого я, правильно? Це ж, бляха, Бейбі Groot! Бейбі Groot! Хіба є на цій планеті щось більш миле? А?
Е, так, я щось трохи відійшов від теми. <clears throat> Ну так от, зі слів Джеймса Ганна, хоча Groot і буде маленьким деревцем, всередині він залишається все тим же Groot. Він все пам'ятає, ментально він є дитиною, але він все ще Groot. Також режисер порівняв його зі Споком зі Стартрек. У Зоряному шляху три у пошуках Спока, прилад Генезіс. Ні-ні-ні, не, не той Генезіс. Перетворив Спока в дитину, але по розуму і характеру він залишився все тим же падлом, все тим же дорослим вулканцем. Наша команда, за винятком деяких її членів, висаджується на якійсь планеті, схожій на Землю, під трек Sweet Fox on the Run. Судячи з зовнішнього вигляду корабля, на задньому плані посадка була дуже жорсткою. Ми знаємо, що в цій частині нас познайомлять з батьком Пітера, Его, якого зіграв Курт Рассел. Можливо, саме він стане головним лиходієм фільму, враховуючи, що Шума-Горат – це лише прелюдія. Его – це жива планета, так що може бути, що на початку трейлера ми побачили кадри битви з ним. А може, Пітер пробився крізь його залізну броню, щоб влаштувати диверсію. На наступних кадрах ракета підриває загін спустошувачів якоюсь бомбою, і імпульс підкидує їх угору. Судячи з характерної місцевості, наша команда зустрінеться зі спустошувачами саме на планеті, на котру ті висадились раніше. Далі ми бачимо Пітера за штурвалом оновленого Мілана, корабля вартових галактики. Groot та ракета, як завжди, разом. Тільки якщо в першому фільмі Groot тримав у себе на плечах маленького єнотика, то тепер навпаки, єнотик тримає на собі малесенького крихітного Грутика. А, я знав за своє. А от в наступному кадрі малюк Groot дуже з лютим виразом обличчя нагинає ворога, причому обстановка дуже вже нагадує ось цей момент з тизеру, коли ракета та Йонду йдуть по тій самій базі, котру ми бачили кадрами раніше. Одним словом, Groot у будь-якому віці може виглядати і мило, і зловісно водночас, і цей трейлер це підтверджує. А ось на цьому кадрі ми можемо побачити нашивку на костюмі Groot, котра є знаком спустошувачів. Можу припустити, що ракета та Groot якимось чином проникли до них в команду секретної надважливої місії. У цій сцені ми бачимо, що костюм Зоряного Лорда зазнав деяких змін. Особливо це помітно у сцені, де він вмикає свій шолом-скафандр. Така броня ну дуже вже нагадує броню залізної людини модель п'ятдесят з коміксів Superior Iron Man, котра була виготовлена з повністю рідкого металу. Цей костюм, очевидно, має більше шансів захистити Пітера під час боїв. А судячи по задньому фону, можна припустити, що це та ж сама платформа, де ми раніше бачили Гамору, що також пояснює необхідність броні. До речі, не тільки в Пітера буде оновлений костюм. Дивлячись на цей концепт арт, можна припустити, що всі вартові також проапгрейдяться. А ще у кожного буде ракетний двигун на спині. В усіх, крім малюка Groot, якому і без того весело в розпал битви. На наступних кадрах нам представляють і інших членів команди. Гамору, котра дуже вже рішуче налаштована із усіх сил мчить на чудовисько. І Дрекса, котрий, скоріш за все, знаходиться вже всередині монстра і кромсає його уже там. Ну а сцена, якою закінчується трейлер, вставлена не тільки для <laughs> ефекту. В ній ми знайомимося з новим членом команди вартових Мантіс, якщо дослівно перекладати, то богомол. У коміксах Мантіс спочатку виглядала як людина, але з антенами на голові, а в сучасній версії вона має зелений кольор шкіри. У фільмі героїня все-таки не буде зеленою, то, мабуть, для того, щоб не плутати її з Гаморою. Мантіс – донька планети Его і, відповідно, сестра Пітера Квіла. Також вона може контролювати почуття, що ми і побачили в трейлері. Ну а ось цей от вираз обличчя Дракса просто неможливо забути. Його дитяча наївність просто не може не веселити. До речі, мало хто помітив напис на футболці Пітера. Як ми бачимо, це не людська мова. Ми бачили такий алфавіт на арті тюремної клавіатури з першої частини. Якщо перевести цей шифр на латиницю, то виходить фраза Gear Shift, що перекладається як перемикання швидкостей. Однак мало хто знає, але ця фраза є крилатим виразом в американському сленгу, адже перемкнути швидкість означає перемістити свої шари з однієї штанини в іншу, щоб ті сильно не пріли. Ось на цьому все. Ось таким от у нас вийшов перший повноцінний трейлер до фільму «Вартові галактики. Частина друга». І ми повинні визнати, що це просто приголомшливо. Якщо в першій частині Ракета здивував нас своєю харизмою і гумором, то тут всю увагу забирає на себе малюк Groot. Також важливою частиною трейлера є екшен, хоч і основний акцент не зроблений саме на нього. Ви ж пишіть свою думку стосовно трейлеру в коментарях, а мені залишається лише нагадати, що з вами був Tyler Anderson, а ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. До нових зустрічей, народ!